Як можна побудувати успішний бізнес і всього двадцять п'ять відсотків часу туди вкладати? Ну, це періоди є. Бували роки, коли бізнес займав, ну, дев'яносто відсотків часу, а бував період, коли я в дітей вкладала дев'яносто відсотків часу, там, до трьох років, коли їм було.
Проб... Проб...
Всі власники бізнесу говорять про те, що людей немає. Я з цим не погоджуюся.
Угу.
Я працюю своїм мисленням і кажу, у нас люди дуже талановиті, дуже люблять працювати і дуже професійні. В нас в українців, в принципі, є цей синдром меншовартості, а в жінок він ще помножений на сто. Якщо жінка може виносити, народити дитину, вміти це все поєднувати, це вау, це вже менеджерські якості level up.
Вітаю! Сьогодні на каналі HUGS у нас зустріч з Оксана Тимків, засновниця центрів раннього розвитку «Мудрик» і I'am Smart, Польща і Болгарія, а також компанії WOMAN FRANCH, франшизі French, франшизи номер один для жінок в Україні та Європі. І мета цього інтерв'ю – розповісти про успішні кейси франчайзингу як для активних підприємців, так і пасивних інвесторів. І в першу чергу ми говоримо про жінок. Вітаю. Оксана, от як ви прийшли в, у сферу франчайзингу? З чого, з чого все починалось?
Починалося з того, що я була відчайдушною домогосподаркою. Я дізналася, що я вагітна, а другою дитиною, і вже дуже хотіла виходити на роботу. І подумала, дуже цікавилась раннім розвитком, дитячим вихованням. Таких центрів тринадцять років тому не було. І я відкрила такий перший центр розвитку. Грошей в мене також не було, щось все було дуже сумно. Я позичила тисячу гривень, зняла приміщення десять метрів квадратних, сама я вчитель за освітою. Почала викладати англійську, ранній розвиток з тих методик, які я вивчала. І таким чином в мене з'явилося перших двадцять учнів. Після цього я дуже зацікавилась бізнесом. Я зрозуміла, що ті знання, які я передаю в своєму центрі, повинні поширюватись на всю Україну, і кожна матуся має знати про важливість методик раннього розвитку і взагалі дитячого виховання. І, відповідно, я почала читати багато книг з бізнесу, історії успіху відомих людей. І от в одній книзі ще в дві тисячі тринадцятому році я прочитала, як один британський підприємець Джеймс Каан створив свій франчайзинговий пакет для своєї рекрутингової компанії і продав її своєму другу в Америку за кордон.
Я подумала, вау, мабуть, мій бізнес, мій центр розвитку також можна масштабувати таким способом. І почала дуже багато проходити різноманітних навчань, читати в інтернеті про те, що ж входить в франчайзинговий пакет. Скористатися послугами якоїсь фірми, яка упакує твій бізнес-франшизу, в мене можливості не було. Тому я п'ять років самостійно наповнювала свій франчайзинговий пакет і описувала всі ті процеси, реально, які я роблю щоденно в своєму центрі. І в дві тисячі сімнадцятому році найняла підрядників, які мені створили лендинг для франшизи. Своїх центрів на той момент в мене було чотири. Тобто я відкатала повністю всі бізнес-процеси і знала, що це бізнес, який можна масштабувати і управляти плюс-мінус дистанційно. Звичайно, треба трішки бути <laughs> на місці, але якщо я одна могла чотирма управляти, відповідно, жінка з іншого міста в Україні, а зараз і з Європи, також може запустити такий проект. І от в дві тисячі сімнадцятому році перший франчайзинговий мудрик був відкритий.
Угу. А це е, дошкільне.
Дошкільна освіта плюс перший, четвертий клас.
Mm.
Є у нас уже курси для першої початкова школа, так, це денні табори, англійська мова, творча студія.
Рання, рання освіта також. Угу. Та, до речі, перша франшиза була заснована Ісааком Зінгером. Це відомий, ну, мабуть, всі, всі ми знаємо, швейні машинки. Але сама, сама, сама відома франшиза Макдональдс.
Макдональдс.
І всім как, рекомендую посмотреть, побачити фільм «Засновник», «Основатель». Великолепный фильм про франшизы і про, вообще про, про цей бізнес. Трішки пізніше про ваш там бізнес, про те, от, во що ви пропонуєте інвестувати, як це відбувається.
Угу. Угу.
Перше запитання, от як вам вдається поєднувати успішний бізнес та особисте життя? Мабуть, це для жінок більш важливо, ніж для мужиків.
Так, я пройшла таку школу бойового хрещення, тому що коли я активно почала розвивати свій бізнес, я розлучилася, залишилась з двома дітьми сама, і тайм-менеджмент мав бути в мене дуже чіткий і зрозумілий для того, щоб виділити час на все. Я просто домовилась з собою, що двадцять п'ять відсотків часу я вкладаю в роботу, двадцять п'ять відсотків часу – це якісний час з дітьми, двадцять п'ять відсотків часу – це стосунки нові, які я <laughs> шукала тоді, а зараз вже я вдруге заміжня, і двадцять п'ять відсотків – це особистий час для себе, для жінки, для наповнення свого ресурсу.
А сон, спать?
Ні, ну базові потреби я не включаю.
Це...
Я, в принципі, той час активний, який є, то е, тут я з, з усіма домовилася, усім пояснила. Тому що так, може це звучати трішки контроверсійно, як можна побудувати успішний бізнес і всього двадцять п'ять відсотків часу туди вкладати. Ну, це періоди є. Бували роки, коли бізнес займав ну, дев'яносто відсотків часу, а бував період, коли я в дітей вкладала дев'яносто відсотків часу, там, до трьох років, коли їм було. Тому в загальному ця ем, формула у мене дуже добре працює. І ну, от зараз у мене період і рік, коли я дуже активно націлена працювати. Хоча попередній рік я дозволила собі більше відпочивати.
А за, заради чого? От, так.
Працювати? Ну, по-перше, дуже багато енергії в мене є для роботи. Я, в принципі, переконана, що людина створена творити, і бізнес дає унікальні можливості для творення. А я ще люблю цитувати з Біблії, що Бог нас створив по своїй подобі. Бог творець, ми творці. І от в бізнесі вся ця творча енергія випускається, створюється щось нове. Зараз я пишу свою другу книгу. Це для мене робота. Зараз я працюю над тим, щоб створити курс по запуску бізнесу будь-якого для жінок. Це така моя творчість і весь мій досвід я передаю. Зараз я активно працюю з партнерами, які відкривають, купують наші франшизи. Ми створюємо жіночі ком'юніті, є різноманітні зустрічі, навчання. І, звичайно, працюю з командою, тому що делегування – це те, чого я навчилася тільки рік тому. Є у мене сильна потужна команда, яка займається розвитком, масштабуванням проєкту WOMAN FRANCH і кожної франшизи, зокрема. Але я як лідер, звичайно, це все тримаю під контролем.
Угу. Угу. Які франшизи у вас є?
Наша найперша франшиза і зараз наймасштабніша – це франшиза Центру раннього розвитку «Мудрик». сто філій в Україні на даний момент функціонує. Цю франшизу ми європеїзували, коли почалася війна, і е, вже запустили у Болгарії та Польщі. В Болгарії один центр працює в місті Софія, і в Польщі це Ольштин, Щецин і в Варшаві.
Це для українців.
Це для українців.
Угу.
Так, це українські жінки виїхали за кордон, знають, що там є спільнота жінок, дітей, українців, бракує саме українського спілкування, і відкрили такі центри там. Окрім
Сума, сума інвестицій, от як, яку...
в ці франшизи, для того, щоб відкритись в Україні, сума інвестицій в районі двадцяти тисяч доларів, це в районі десяти тисяч доларів вартість самої франшизи, плюс десять тисяч потрібно, щоб облаштувати приміщення, орієнтовно це вісімдесят-сто двадцять метрів квадратних, дві-три навчальних кімнати. Сума інвестицій для Європи дуже схожа. У нас Болгарія в рік війни відкрилася за шість тисяч євро саме облаштування приміщення. Тобто був уже хороший ремонт, закупівля меблів, оргтехніки мінімально, скромно ми так починали, і цього було достатньо. Тому є такі економ-запуски, є вже більш розмашисті, це все також можливо.
Якщо говорити ще про наші франшизи, то у двадцять другому році ми створили франшизу «Садочка повного дня». Це вже ліцензовані заклади, де дитина перебуває цілий день, і початкова школа «Мудрик». Також така франшиза зараз функціонує у місті Стрий і на етапі переговорів відкриття у місті Львів. Тут більше інвестиції, тому що тут більше приміщення від трьохсот метрів квадратних, тут уже від п'ятдесяти тисяч доларів інвестиції, все, п'ятдесят-сто тисяч доларів.
І персонал, мабуть, це пробл-,
Ну, всі власники бізнесу говорять про те, що людей немає. Я з цим не погоджуюся.
Угу.
Я працюю своїм мисленням і кажу, у нас люди дуже талановиті, дуже люблять працювати і дуже професійні. Перше, це таке на, на рівні думки, я так говорю. І наша франчайзингова команда допомагає на запуск підбирати і навчати персонал. Тобто перших три місяці від відкриття і до перших трьох місяців роботи у нас є рекрутер, яка проводить співбесіди, у нас чотири етапи співбесіди, далі місяць стажування, випробувальний термін.
Ви, ви, ви це все там допомагаєте.
Ми допомагаємо на запуск і вчимо власницю самостійно проводити співбесіду, розуміти, як управляти персоналом.
Угу.
Після трьох місяців це вже задача власниці розуміти цей процес найму, але ми допомагаємо, підключаємося. Але тут уже фокус йде на саму власницю франшизи.
Угу. Окей, це навчання. Все.
Так, так.
Угу. Щось ще?
Що ще? З навчання ми починали, це те, що я дуже люблю і те, чим я горіла. Але я побачила, що до нас звертаються багато жінок, які не так сильно цікавляться дитячим розвитком, материнством і саме освітою. І нам захотілося створити інші франшизи, інші продукти для жінок з іншими інтересами. І що цікаво, до нас почали звертатися жінки, які мали свої бізнеси невеличкі. А як нам зробити франшизу? А як нам побудувати національну мережу? Оскільки в мене є досвід, я франшизу сама створювала з нуля, прописуючи ці всі бізнес-процеси, ми вже підписали договір з такою жінкою, яка має свій бізнес, студія кулінарних вражень «UCOOK». Це такий гастропростір, де проходять майстер-класи для дорослих, для дітей, гастровечори, різні батли, святкування днів народжень, різні події, де приходить компанія людей або дітей, вони самі готують під наглядом шефу, і це таке в них кулінарне враження вони отримують від цього процесу. І моя компанія упакувала це як франшизу. Уже ми по франшизі відкрилися в місті Хмельницький, уже у нас підписані Чернівці і Полтава, і я думаю, за три роки ми також збудуємо національну мережу.
Угу.
Це для тих, хто любить івенти, хто любить враження, хто любить приймати гостей. Не обов'язково любити готувати, тут більше про от такий entertainment.
Угу.
Е, Здесь сума інвестицій яка?
Теж до двадцяти тисяч доларів. Зараз ця франшиза, в нас є акційні пропозиції на цю франшизу, бо ми зараз е, зацілені на масштабування активне, тому вона ще має такі спеціальні пропозиції. В Хмельницькому ми відкривалися також в районі п'яти-шести тисяч доларів на запуск і облаштування самого приміщення. Але цікаво, що дуже багато наших партнерок, а це вже більше тридцяти, отримали грант від держави на запуск власного бізнесу.
Угу.
І цей грант, він дає двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Тобто можливо запустити франшизу з державною допомогою.
З державною допомогою, ну, там тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків цей грант покриває на початок, і це, це дуже класно.
Чому е, от ви как бы нацелены на жінок?
Я проходила дуже багато...
Що за гендерна нерівність?
<laughs> Я проходила дуже багато бізнес-навчань, і всі е, завжди запитують: фокусуйся, хто ваша цільова аудиторія, ти не можеш бути для всіх.
Угу.
І я така, ну як я не можу бути для всіх, то я буду для жінок, бо реально перших, вже тоді було перших п'ятнадцять е, франчайзингових центрів, ну це все жінки. В них, е, в нас є три типи клієнтів, які е, інвестують у франшизи.
Угу.
Перше – це вчитель, яка вже працювала на державних роботах, але хоче більшого розвитку і мати щось своє. Друге – це найманий працівник, це юрист, бухгалтер, людина, яка працювала в офісі і також вже досягнула певної вершини в своїй кар'єрі, народила дітей і розуміє, що це їй цікаво і такий бізнес на себе їй підходить.
Вік який?
І ну, у нас від двадцяти трьох і до шістдесяти років приблизно, ну, п'ятдесят п'ять. Третій наш клієнт – це жінка, яка вдало вийшла заміж, або, в принципі, з сім'ї, в якій є гроші, і тільки бракує реалізації і якраз такої проявлення своїх талантів і своїх можливостей. І ця, такі жінки, до речі, дуже швидко досягають успіху, вони не націлені одразу на активний прибуток, і це, знаєте, ж, якась історія з мисленням. Вони дуже швидко і досягають хороших результатів.
Угу. А у вас, я знаю, є владелиці франшиз, які там проживають за рубежом, да, і владіють франшизами в Україні.
Угу.
Так?
Так, так. Це, власне, історія про те, що наш бізнес може управлятися дистанційно з мінімальним залученням свого часу.
Коли це відбулося, такий shift взагалі і мислення, і можливостей, коли почалась війна, багато партнерок виїхали за кордон, і багато, ну не багато, відсотків десять залишилось за кордоном, а їхній бізнес залишився в Україні. Це і в Кременчуку, і в Хмельницьку, і вже з п'ятнадцятого березня, коли почалась війна, ми відкрили свої двері діткам і почали працювати. І це була ініціатива власниці, навіть якщо вона за кордоном, але вся команда залишилась в Україні, тобто вчитель, адміністратор. І де таке управління дистанційно, і навіть масштабування дистанційно. Тобто є власниці, які відкривають другу філію, бо дуже класно йде набір і сам бізнес працює.
Угу.
Тут уже просто згуртованість команди, яка готова працювати.
Які три е, головні поради ви там могли б дати жінкам, от, які планують відкрити свій бізнес або франшизу?
Найбільший сумнів і страх всіх жінок – це неповернення інвестицій, це якісь внутрішні такі переконання, що в жінки не вийде, невдача, так, що от в когось може вийде, а я ж не така.
Невдача, так.
Я це пояснюю тим, що в нас в українців, в принципі, є цей синдром меншовартості, а в жінок він ще помножений на сто. Настільки жінка себе недооцінює, що це катастрофа, з якою я борюся, в тому числі і своїми партнерами також, тому що потрібно побачити свою силу. В жінки потенціал величезний. Якщо жінка може виносити, народити дитину, вміти це все поєднувати, навіть сімейний побут, це вау, це вже менеджерські якості level up. Тому перше – це здобути цю віру в себе і ну, для того, щоб ця віра у вас була, треба оточити себе схожими людьми. Тому франшиза і ця спільнота, яку ми формуємо, дає гарантію в тому, що у вас вийде. І для наших партнерів, і для всіх жінок, які от мають страхи, сумніви, але десь є це внутрішнє бажання реалізації відкриття бізнесу, ми запрошуємо на щорічну конференцію WOMAN FRANCH Conference двадцять двадцять чотири, яка відбудеться у Львові тридцятого березня. У нас чотириста плюс учасників. Спікерами будуть успішні реалізовані жінки в різних сферах, які поєднують вдало і материнство, і професійну реалізацію, і власні бізнес-проекти. Тому всіх запрошуємо на цій конференції. Ви зможете познайомитися з нашою компанією, почути багато нового, дізнатися про те, як можна відкрити бізнес і поєднувати це з сімейним розвитком та особистісним розвитком. Можна буде поспілкуватися з нашими партнерами франшизі, з тими жінками, які вже зробили цей крок і мають успішний бізнес.
До речі, про дохідність. А, от я інвестую там двадцять тисяч доларів, і от ця інвестиція, як я її розумію, вона
Угу.
Мабуть, мені дасть щомісячний дохід на життя. Чи, чи ні? Чи
Для нашої цільової аудиторії це так, тому що якщо ми говоримо про наш портрет клієнта, це юристи-бухгалтера, в яких зарплата двадцять, двадцять п'ять, тридцять тисяч гривень в середньому по Україні, то вже в перший рік роботи в нашому бізнесі, в кожному проєкті, про який я називаю, це дохідність від тисячі доларів. Це перший рік роботи. Другий рік роботи вже ми виходимо на чистий прибуток від двох тисяч доларів. Якщо це літні місяці і запускаються літні табори денні для дітей, то це можна і три тисячі доларів заробляти. Якщо говорити про приватний садочок і приватну школу, де більші інвестиції, там е, чистий прибуток в перший рік е, насправді може його і не бути. Перший рік роботи, тому що йде набір дітей і йде завоювання репутації, але в другий рік роботи, коли вже повний набір, це чистий прибуток від п'яти тисяч доларів. Для того, щоб створити свою франчайзингову мережу, треба дуже любити людей. Тому що сто плюс жінок, які є нашими партнерами, вони всі різні, у кожного своє сприйняття світу. І якщо ти засновниця цієї мережі, то треба знайти ключик до кожного і підхід до кожного. Але мені це дуже подобається. Я люблю жінок, я люблю їхній розвиток. Мені дуже подобається, як з такого маленького бутона троянди пишна троянда розквітає. Тільки таку метафору я можу сказати про своїх партнерів. Ці жінки, вони, в них змінюється погляд, в них змінюється постава, в них змінюється мовлення. Це абсолютно інший стиль життя.
впевнене в себе,
Впевненість з'являється дуже потужно. Так.
врода
Так.
та все інше. З чого почати? Тому що це, це можливо, там, муж, який там, думає, чим би занять мою жінку, то сидить дома вже, пилит, пилит, пусть, может, на работу пойдет. <laughs> Работу знайти важко, тому бізнес.
У нас зараз все частіше саме такий тип клієнта з'являється, коли чоловік інвестує в свою дружину.
З чого почати?
Почніть з того, що підпишіться на мій Instagram, підпишіться, перший крок, так, ви хоч зрозумієте, що в нас за компанія, який у нас вайб, тому що ми ж не тільки про роботу, ми більше про стиль життя.
Перший крок. Так.
І якщо він вам відгукується, тоді наші франшизи для вас. Далі вже ж починається питання цифрів, особливо якщо це чоловік інвестує в свою дружину. Для цього можна залишити заявку, знову ж таки, в мене в Instagram, в Instagram робочому, сайт WOMAN FRANCH, мудрик крапка ком крапка ю а.
Це безкоштовно.
Так, ви залишаєте заявку, і ми безкоштовно надаємо, готуємо бюджет для вашого міста на два роки. Тобто, який плановий чистий прибуток в перший місяць, другий, другий рік роботи і які інвестиції.
Я, як, які це міста? Це там, обла, обла, обласні
Від десяти тисяч, від десяти тисяч населення. Уже від десяти тисяч населення є достатня кількість дітей для функціонування двох, трьох, чотирьох навчальних центрів.
вже
Все залежить від кількості шкіл. Якщо у вас в містечку є дві школи, все, там дитячий центр буде класно працювати. Ближче до е, військових дій, здавалося б, складніше працювати, але вже в червні, в липні, в, в рік війни, в двадцять другому році, у нас було підписаних два центри розвитку в Кривому Розі, що мені здавалося, там, ну, набагато більше тривог, набагато більше небезпека. Але за рахунок того, що державні заклади на Східній Україні закриті, а є багато жінок з дітьми, які залишились, там критично необхідно відкриття таких центрів.
залишилося.
В нас було звернення з Павлограду і, в принципі, з Дніпра ми от відкрилися буквально місяць тому в Дніпрі. Там є свої переваги відкриття саме на сході України.
Окей, перший крок – Instagram, другий розрахунок на, на бюджет і подальше, якщо сподобалось, то договір,
Заявка на бюджет. То ми починаємо працювати. Так, договір франчайзингу, оплата п'ятдесят відсотків паушального внеску, п'ятдесят відсотків, і ми надаємо франчайзинговий пакет. Потрібен час для того, щоб його всього прочитати, ознайомитись, дещо вивчити, тому що в нас жінки не мають досвіду в бізнесі. І вони потрапляють як таку практичну бізнес-школу, коли такі, ага, фінанси, ага, продажі, ага, маркетинг, ага, ейч ар, там, і
викладачі якісь там або вихователі.
методики розвитку, навчальна частина. І тут треба в цьому розібратися. Тому ще ми даємо можливість підписати договір зараз, а відкриття впродовж року. Тобто не обов'язково ми зараз підписуємо договір, і, і все за місяць там, чи за два маєте відкритись. У вас є час до кінця двадцять четвертого року, ви підшукуєте приміщення, ми допомагаємо підшукувати приміщення. Тобто це є процес, коли ви навчаєтеся, вже є в спільноті, вже проходите навчання. У нас кожного тижня є навчання і по продажу, і по маркетингу, і вчителів. Чи не кожен день є певні курси для підвищення кваліфікації. Тому тут вже починається навчання.
Яка ваш, ваша мета? От WOMAN FRANCH, по-перше.
Угу. Я люблю ставити глобальні цілі і мрії. Коли я починала, оце з десяти метрів квадратних, знову ж таки, готувалася я до якоїсь презентації стартап де ми розказуємо про свій стартап. І там останній слайд – це було показати вашу глобальну ціль. І я тоді вказала, що це сто центрів в Україні, національна мережа. Я думала, що я буду все життя працювати для того, щоб відкрити цих сто центрів. І от у нас дві тисячі двадцять четвертий рік, пройшло з сімнадцятого року сім років, цю, цю ціль я досягнула. І тому, от якщо брати в розрізі десяти років, які я ставлю собі далі цілі своєї компанії, свої особистісні, то я хочу створити міжнародну платформу жіночих франшиз, щоб тисячі жінок були залучені і відкрили бізнеси по нашій франшизі по цілому світу.
Угу. Якийсь міжнародний досвід, ну, є, можливо, якісь там жіночі такі франчайзингові
Ми вже почали. Я тільки знаю громадські, громадські організації, я таки знаю, а бізнес-організації, які об'єднують жінок з одною такою місією, ціллю, досліджувала, ще не знайшла.
спільноти. Ну, окей.
То дуже цікаво таке створити.
Можливо, це буде ваша там, як українська, не, не, не тільки там ваша мрія, але українська мрія.
Так, так. Ще цікавий дуже кейс у нас є, коли наша перша франчайзингова партнерка купила франшизу в дві тисячі сімнадцятому році, коли ще не було успішного досвіду саме франчайзингу, тільки мої кейси розвитку своїх чотирьох проєктів. Вона з нами відпрацювала всі ці роки. Її центр, це центр у місті Стрий, завжди був найкращий по фінансових показниках. І коли почалась війна, вона у нас купила франшизу садочка повного дня і початкової школи. І зараз ця школа функціонує, і вона розширила свою діяльність, бізнес. І також вона купила у нас франшизу студії кулінарних вражень. І тепер ще й студія кулінарних вражень в її місті. Тобто ми заохочуємо наших партнерів розширювати свої горизонти бачення і ставати серійними підприємцями.
Угу. Якісь, мабуть, є ще франшизи, на які ви там, там нацелились.
Так, до нас звертаються за упаковкою франшизи готелі для тварин, дуже цікава ніша.
Угу.
Це магазини жіночого одягу, відкриті по франшизі, і квіткові магазини, також дуже класний жіночий бізнес. Тому зараз ми на етапі переговорів, але сто відсотків ми будемо поповнювати наше портфоліо жінок для франшиз.
А як ви там Обираєте, яка франшиза взлетить, а яка ні?
Для нас дуже важливо активна власниця, тому що мені вдалося побудувати мережу, тому що я дуже горю цією роботою, в нас є місія, навчанням, розвитком дітей. І, відповідно, якщо це квітковий бізнес, те ж саме має бути власниця, засновниця першого проєкту, яка в цьому дуже розбирається, яка знає всі нюанси своєї роботи. Тоді ми можемо гарно створити цей франчайзний пакет і передати цей досвід іншим. Тому от активна власниця – це є основне.
Якщо у вас є якісь запитання для Оксани, запитуйте в описі до цього відео. І ми за тиждень після першого випуска об'явимо о победителе.
І я готова до ваших запитань. Серед всіх тих, хто до цього відео надійшли цікаві запитання, ми розіграємо квиток на жіночу конференцію у Львові тридцятого березня уже через тиждень в телеграм-каналі Еріка Хакс.
Тому запитуйте.
І також всім глядачам, які додивились до кінця і підпишуться на мій Instagram, я хочу подарувати електронний варіант своєї книжки «Бізнес-мама». Там покрокова інструкція відкриття центру раннього розвитку і історія зародження мережі «Мудрик». Пишіть промокод HUGS і надішлю вам книжку.
Круто. Вивчайтесь і заробляйте. Дякую, Оксана. Оксана Тимків, сети Мудрик, I'am Smart, за кордоном вже, і WOMAN FRANCH.
Дякую вам.
Дякую.